Привіт, мій позивний Вал, я боєць спецпідрозділу Артан Головного управління розвідки. Хочу дати невеличкий фідбек на рахунок продукту від U-WIN, плитоноска. В ній я пробігав рік. Я був впевнений, що плитоноска – це розходник. Спустя рік я впевнився в тому, що це вічна річ. Чому? Перше, це якість тканини. Ми часто працюємо вночі, в ночник тканина не відсвічується, і це особисто для мене дуже важливо. Плюс сама її якість, тому що вона пройшла через сім кругів пекла і, в принципі, ніяких пошкоджень. Великий плюс – це швидкоскиди. Ця технологія, вона дуже практична, особливо коли ми працювали на воді і нам, у нас є декілька секунд для того, щоб скинути броню. Плюс а, демпфери всередині. Любий удар, люба взривна волна, вони дуже круто пом'якшують це все. Робоча е, схема, плюс бокові камербанди. Це дуже важливо, тому що балістичний захист захищає мене збоку, тому що коли я працюю, спереду у мене є плита, яка мене захищає, збоку в мене є балістичний захист. Це супер важливо для мене. Зараз я дізнався, що у хлопців з U-WIN є така крутезна опція. Якщо через якийсь час, от як я, через рік в мене, наприклад, щось не так з плитоноскою, я їм відправляю, вони її повністю реставрують або замінюють. Тому хлопцям з U-WIN величезний респект. Продукт для мене десять із десяти.